Вітаю вас, шановні колеги, ще раз. Сьогодні хотілося б поговорити про те, мабуть, що хвилює кожного з нас в нашому бурхливому житті, а саме про хронічну втому. Всім відомо, що це фізичне, розумове та емоційне виснаження. Да? І от ви бачите, що за визначенням різних рекомендацій е, зарубіжних, так, Національного інституту охорони здоров'я, в тому числі Великої Британії, да, і рекомендації Центру з контролю та профілактики захворювань С Ш А, хронічною вважається втома, що триває понад чотири або вже сто відсотків понад шість місяців. Це хронічна втома. Чому вона так, чому це відбувається? Да? Часті і хронічні стреси – це перша причина хронічної втоми. Це якісь підвищені розумові фізичні навантаження, це порушення режиму сну і харчування. Ну, наразі в нас в кожного, можливо, порушений режим сну і харчування, так? Але зазвичай раніше це було у людей, які, наприклад, працюють вночі, да? Лікарі швидкої допомоги, наприклад, і так далі. Да? Вплив агресивних чинників навколишнього середовища, неконтрольоване вживання токсичних препаратів. Отут хотілося б звернути особливу увагу, тому що, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків всіх тих препаратів, які вживають наші пацієнти як патогенетичні ліки на постійній основі, це і інгібітори протонної помпи, це і кардіогрупа, аспірини, бета-блокатори, статини, це і антибіотики, нестероїдні протизапальні засоби. Всі ці препарати, вони токсично впливають на наш організм і викликають хронічну втому. Я далі буду розповідати, чому це відбувається саме на фоні вживання препаратів. Ну і зловживання, звісно, енергетиками. Сьогодні це просто біч, тому що люди виснажені емоційно, да, і вони потребують вживання цих енергетиків для того, щоб якось жити далі і працювати. І от все це відбувається на рівні наших маленьких клітиночок. В кожній <clears throat> з наших клітин знаходяться такі маленькі батарейки, енерджайзери, які називаються мітохондріями. Вони відповідають за вироблення енергії. І от саме хронічні стреси, <clears throat> вживання якихось токсичних ліків, вони пошкоджують ці мітохондрії. І вони стають такими неактивними, не можуть виробляти достатню кількість енергії, і це спричиняє серйозні порушення і з боку імунної системи, і нервової системи, тобто тих систем, які особливо залежать від енергії. Да? Нервова система, імунітет наш, навіть клітини шкіри, клітини м'язів, вони витрачають дуже багато енергії, коли працюють, і їм для функціональної активності вона конче не потрібна. І, звісно, якщо страждають наші мітохондрії, то така клітина не може активно функціонувати, і кінець кінцем така клітина гине, на жаль.
І от ви бачите, як можна нам підтримати наші власні мітохондрії, наші клітини. Звісно, найпростіший і найзрозуміліший спосіб – це вживання вітамінів. Ви бачите, що різні вітаміни, вони на різних ланках працюють всередині клітини. Хтось допомагає клітині синтезувати А Т Ф, хтось допомагає їй будувати власні мембрани, внутрішньоклітинні структури. Хтось з цих вітамінів допомагає клітині очиститися від продуктів метаболізму. І кожен вітамін, він е, свою роль виконує всередині наших клітин, і кожен вітамін нам потрібен. Ви бачите, тут представлені і вітаміни групи А, Д, Б і так далі. Хочу звернути особливу увагу на амінокислоти, наприклад, на L-карнитин, да, на альфа-ліпоєву кислоту. Ці кислоти, вони працюють на всіх ланках всередині клітини, тому кожному з нас вони потрібні щодня. Ну і яким чином можна подолати втому? Це якісний відпочинок. Принаймні, навіть якщо в нас була неспокійна ніч, принаймні п'ятнадцять хвилин на день е, має бути просто повністю відключка від усього, що відбувається навколо. Це споглядання чогось приємного. Да? Комусь подобаються квіти, комусь тварини, комусь діти, комусь картини. Все, що е, приносить вам задоволення, естетичне, емоційне, будь ласка, це треба споглядати теж принаймні п'ятнадцять хвилин кожного дня. Медитація і йога теж стануть в пригоді. Ну і, звісно, застосування нутрієнтів, як ми вже побачили, да, це вітаміни, це мікроелементи, це амінокислоти. Е, вживати їх потрібно за рекомендацією лікаря або фармацевта. Фармацевт так само своїм клієнтам, пацієнтам, да, відвідувачам може пропонувати ці препарати до будь-якого чеку додатково. Особливо, якщо клієнт сам запитує, що мені робити, що в мене вже немає сил, все валиться з рук, я нічого не пам'ятаю, не розумію, не можу запам'ятати, ну, елементарні речі, книгу не можу читати, тому що мені треба перечитувати одне речення кілька разів. Ну і що дають нам вітаміни? По-перше, покращення емоційної сфери. Ми бачили, що всередині клітинки вони працюють на різних ланках і таким чином підтримують енергію всередині клітини, в тому числі всередині нервових клітин. Вони відповідають за синтез гормонів щастя, ендорфінів. Вони оптимізують обмін речовин, підтримують гормональний баланс, зміцнюють імунітет, антиоксидантний захист. Вони працюють для краси шкіри, волосся та нігтів, особливо вітаміни групи Б. Ну, А є так само. Да? І от тут от представлена детальніша інформація щодо того, яким чином і з чим здебільшого працюють ті чи інші вітаміни. Ви бачите, що вітаміни групи Б – це в першу чергу підтримка нервової системи, це підтримка обміну речовин, гормональної регуляції, регенерації шкіри, краси волосся, вони покращують кровообіг. Вітамін Д три, це його активна форма, він так само підтримує роботу нервової системи і навіть його дефіцит пов'язують із сезонною депресією. Він зміцнює кістки, імунний захист, підтримує функцію щитоподібної залози. Ну і ви самі знаєте, що е, нам всім, коли літньої пори радять перебувати на сонечку, щоб отримувати вітамін Д. Тому особливо взимку, коли мало світла, е, коли взагалі мало овочів і фруктів, слід вживати такий вітамін додатково. Вітамін Е та С підтримують антиоксидантний захист. Це дуже потужні антиоксиданти, і вони дуже широко використовуються, в тому числі в різних засобах для краси шкіри, тому що вони відновлюють і синтез колагену, і гідроліпідний бар'єр нашої шкіри, зміцнюють імунітет. Omega три. Взагалі, без цих кислот неможливо існування нашого організму. Це перший будівельний матеріал, це поживні речовини для мозку, для серцево-судинної, для нервової систем. Вони підтримують репродуктивну функцію, антиоксидантний захист, нормалізують обмін речовин, особливо обмін холестерину, підтримують синтез колагену. Ну, залізо. Тут якби всі знають, що це таке, що цей мікроелемент дуже потрібний, він регулює обмін речовин, так само зміцнює імунітет, підтримує роботу щитоподібної залози, печінки, відповідає за красу шкіри, волосся, бере участь у кровотворенні. Магній взагалі бере участь у понад трьохстах реакціях в нашому організмі. І більшість із них пов'язана з роботою м'язів, нервової системи, регулюванням артеріального тиску, підтримкою імунної системи, стійкості до нервового стресу. Цинк так само дуже важливий мікроелемент, він потрібен для краси нашої шкіри і волосся, для імунітету, для регуляції синтезу секрету сальних залоз, для прискорення загоєння ран, зменшення запальних процесів. Тобто ви бачите, що всі ці речі, вони дуже потрібні. І тому стануть в пригоді як здоровим людям, так і тим, що вже якби для підтримки, да, загального здоров'я, так і тим, що, наприклад, страждають від хронічної втоми, хронічного стресу, від якихось функціональних розладів, а особливо тим, хто вже має якусь хронічну патологію, наприклад, серцево-судинну, наприклад, цукровий діабет, тому що на фоні цих хронічних захворювань ми з вами побачили, що люди вживають мітохондріально-токсичні так звані ліки. Да? Я проговорила на початку, що і бета-блокатори, і статини, і аспірин, і люди, які страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту, наприклад, вживають інгібітори протонної помпи, ці всі ліки діють токсично. І знаючи про це, ми повинні з вами підтримувати е, органи і системи таких пацієнтів. Е, Отими вітамінами, які відновлюють функцію, функцію, функцію мітохондрій всередині, які покращують метаболічні процеси всередині клітини. Ну і от я хочу вас познайомити сьогодні з такими натуральними вітамінами, які виробляються на рослинній основі, згідно з, різ... з міжнародними стандартами, джі ем пі сертифікат вони мають. Це вітаміни турецькі, і е, ці вітаміни вже мають понад двадцятилітню історію. Е, вони виробляються е, з урахуванням різних м, медичних м, якби, рекомендацій, тобто там працює ціла група науковців, в тому числі лікарів, які відшукують найдоцільніші компоненти для виготовлення вітамінів і найтаку доцільніше поєднання різних мікро-макро елементів, вітамінів, амінокислот в одному якомусь комплексі для вирішення конкретної якоїсь проблеми. Да? Це, це вітаміни Орзакс. Наприклад, комплекс вітамінів групи Б. Ми вже з вами побачили і розібрали, що вітаміни групи Б взагалі необхідні всім людям, які страждають від якоїсь нервової дисрегуляції. Це і стрес, а тим більше, якщо вже там був в анамнезі інсульт чи інші якісь захворювання нервової системи. Це вітаміни групи Б, вони підтримують красу нашої шкіри, нашого волосся, наших нігтів. Коензим ку десять, ну це взагалі дихальний так званий фермент всередині клітини, який допомагає мітохондріям виробляти А Т Ф, тобто він стане в пригоді всім. І він захищає взагалі мітохондрії від негативних впливів, він е, підтримує здорове фізіологічне старіння для того, щоб ми прийшли е, до старості не з ковінькою, да, і там з купою хвороб, а нормальними, активними. Він підтримує серцево-судинну систему і взагалі збагачує організм антиоксидантами і якби підтримує в тому числі красу шкіри. Альфа-ліпоєва кислота – це препарат так само потужний антиоксидант. Ви бачили, що всередині клітини він підтримує всі ланки роботи мітохондрій і стане в пригоді не лише тим людям, які страждають на цукровий діабет, кому найчастіше його призначають, а й всім взагалі для загального тонусу і для загальної краси нашої шкіри в тому числі. Магній зменшує періоди тривоги та стресу, покращує сон, полегшує м'язові судоми, якщо такі є в наших пацієнтів, і підтримує здоров'я взагалі кістково-м'язової системи, допомагає відновити енергетичний баланс. Вітамін Д, ми вже про нього сьогодні говорили, що це в першу чергу імунний захист наш, гарне самопочуття, да, щоб не було тої сезонної депресії, коли темно і холодно весь час. Підтримує оптимальну роботу нервної, нервової системи, м'язів, так?
Omega три, я вже на ньому зупинялася так само сьогодні. Це прекрасний препарат для підтримки серцево-судинної системи, для підтримки функції мозку, нервової системи, покращення зору, підтримки краси шкіри, взагалі здорового метаболізму. Хто хоче схуднути, наприклад, будь ласка, ви можете вживати цей препарат. Сприяє правильному розвитку очей, кісток і мозку у плоду і немовлят, тобто і діткам так само він показаний. Ну і колагени. Колагени, всі знають, що це таке. Це краса нашої шкіри, да? Це здоровий, нормальний білок всередині шкіри для збереження її пружності. І от так само ці препарати колагенового ряду, вони підтримують взагалі красу і пружність шкіри, але водночас підтримують імунну систему, нормалізують роботу щитоподібної залози, забезпечують енергію та гарним настроєм взагалі своїх споживачів. Ну і добре, до речі, борються з гіперпігментацією, з фотостарінням. Є група препаратів вітамінів для дітей, тому що діти сьогодні теж знаходяться в стресі, і їх маленький організм теж потребує щоденної підтримки для того, щоб вони нормально росли, нормально розвивалися і якби були здоровими. Ну і висновок, який хочеться сказати тут, що маленькі, маленькі батарейки всередині нас, мітохондрії, потребують енергії щодня. І їх в такому напруженому житті треба підтримувати. Тому вітаміни, мікроелементи і амінокислоти треба вживати і не можна викидати. Дякую, шановні колеги, за вашу увагу.